З вами український стрімер, всім привіт! Вітаю на своєму каналі Gamescraft Corporation. Сьогодні у нас гра Hearthstone на Сильвані. Так сказати, вибрав героя і далі приступати до вербовки, почекати цей термін, ці секунди. Так, до вербовочки. До вербовочки. О, якраз пірат, чудово. Якраз їм буде можливо сили героя виконати. І так, до бою. Так, у нас бій. Тут я програю, трішки отримую по лицю, але то нічого страшного, в цьому не станеться. Так, і до вербовки. На вербовки якраз, о, чудово, є монетка, ап таверни, ну і монетка. І до бою. Так, бій. Тут, тут теж я, в принципі, отримую трішки по лицю, але знову ж таки це тільки перші ці всі ігри, тому це не критично. Так, ну тут розіграти монетку, взяти карту, яка апається, і ще одну карту 4-4 оптимально, і до бою. Так, бій. Ну тут в нього тільки риба, тому тут на мою користь. Так, на мою користь тут зіграло. Тепер до вербовки. Так, по вербовці що ми маємо? Значить, спочатку завдання. Так, по завданню. Так, ну колесо нестабільне, заклинання нестабільне. Виберу те, що дає +1, +1 і на помсті апається. Так, пірата, який продається за 3, щоб пошвидше апнути, квест виконати, і до бою. Так, бій. Так, першим атакує із вітром. І тут я якраз йому наношу трішечки-трішечки по лицю. І це мені дуже-дуже подобається. Так, далі в нас знову вербовка. О, якраз є пірат. Ап таверни, пірат. Тепер мурлок, який розкопує. Я думаю, це буде якраз нормально. Так, якраз примінив силу героя і до бою. Так, бій, знову бій. Ну, в мене більше створінь, в принципі, і тому тут я його виграю. Це, до речі, запис зі стріму. Стріми проводжу регулярно. Так, добиваю і чудово. На мою користь 5 по лицю. Поки небагато. Так, до вербовки. Так, по вербовки. О, якраз маємо дві такі карти. Навіть три.
Квест виконую. Якраз карта, яка дає предсмертним хрипом переродження, їх дві, напевно, і візьму. Якраз їх продати магнетизм і ще одну карту, і силу героя, яка дає плюс 2, плюс 1 до характеристик. Так, і тут, в принципі, вже немає що брати, ну і золота немає. Тому до бою. Так, знову бій. Іде бій, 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 бій. Першим я атакую. Так. Отримав переродження. Якраз і ще отримується переродження. Так, чудово. Розміни нормальні. О, предсмертний хрип спрацював, плюс до атаки нежиті. І це чудово. І ще прокачав квестову силу. Так, і до вербовки. По вербовці, так, по вербовці зараз подивлюсь, і ніхто ще не вилетів. Ап таверни, ну і бот, який призиває плюс 1, плюс, який призиває 1-1. Ну, ще прокачається. Сила героя і до бою. Так, іде бій. Тут першим атакую я. Блін, жалко, що не розбилося потрібне створіння, але нічого страшного. Так, ну тут знову ж таки розміни на мою користь. І тут я виходжу переможцем. Так, а до речі, покращили насчет цих там до оновлення було, що на любе створіння цей предсмертний хрип працює навіть на самого себе, якщо є копія. Так, тут, в принципі, трішечки вербовки. Шостого рівня розкопую. Якраз карта, яка плюсує характеристики на свою користь. Так, ще картинка. Карта із бойовим плечем, яка дає переродження. Якраз, щоб прокачувати постійну атаку, сила героя, розкопка ще нежиті. Ну, таке, якби була солянка, то мені б та карта б знадобилася, а так наразі ні. Так, ну і більш нічого цікавого тут немає, тому потрібно до бою. Так, бій. Що у нас тут першим, напевно, да, він атакує. Розбиває мені провокацію. Але нічого, так, тільки мої щось не розбиваються. О, та карта, яка потрібна була, розбилася.
Так. Покращився квест. Тепер буде ще плюс 1 плюс 1 до атаки і здоров'я. Але не розбилася карта з безсмертним хрипом, яка потрібна. Ну добре, ну добре, ну добре. Так, до вербовки. По вербовці ми маємо, ну, в принципі, ап і з переродженням. Або ні. Сила героя ще пошукаю. Ще з бойовим, щоб кинути переродження. Так сказати, переродження на потрібну карту мені. Так, ще з бойовим. Провокація, ну, звичайно ж, на карту, яка дає плюс 1 до атаки при смертному нежиті, і до бою. Так сказати, цим темним силам. Так. У нього елементалі, демони і механізми. І одна карта нежиті, і риба. Так, ну риба, в принципі, тут їй не так багато предсмертних, щоб вона їх копіювала. Але добре, так. І розміни все одно в мою користь. Ну, плюс в мене багато перероджень, тому це наразі не становить мені загрози. І тому тут я виходжу переможцем. Зараз йому знесу там декілька хп. Так, нормально. Ну, у нього 2 хп залишається. Ще так, поки тільки один вилетів. Так, ап таверни і сила героя, бо тут нічого такого цікавого і не попадається. І це заморозити, тому що можливий триплет. От так от, якраз карта безрукий. Так, до бою. Так, бій, бій, бій. У нього, в принципі, щити, але то не критично, тому що в мене багато перероджень. І від цього в мене прокачується квестова сила. І за допомогою неї я тут зроблю так, щоб він вилетів. Так, і по ідеї, якщо ще в мене пару створінь збережеться, о, чудово. Потрібна кількість зберігається, і тому це мінус 1. Так, цього вибиваю. Ну, тільки один вилетів, так. Вже 6 гравців. Так, потрібно далі якраз займатися рекрутингом. Так, взяв відповідну карту. Розкопувати заклинання. Сила героя, розкопую заклинання. О, якраз провокація. Провокація, звичайно ж, на створінні з переродженням, які дають, точніше, предсмертним. Так, карта, яка дає плюс 1 до атаки бойовим. І, в принципі, заморозити карту і до бою.
Так, бій. А, ну тут вилітає 100%. Тут у нього немає настільки. Тільки присмертний він мені зносить половину армії. Але то нічого страшного. В мене всі з переродженням і якраз те, що він зніс, в принципі, все відродилося. У нього такий квест. Так. І це мінус, мінус, мінус 1. Так, мінус 1 є. Три гравця. Карта з переродженням. Сила героя. І ще подивлюсь, якраз розкопка. Розкопка найпоширенішого типу. От чудово триплет. Так, і із шостого рівня, що там? О, чудова карта, яка з допомогою помсти розкопує нежить і призиває її одразу. Так, і до бою. І так, знову бій. Тут, ага, тут у нього так, ну, не сильно потужно, але щось трохи є. Так, присмертний активується, і це чудово. Якраз нам потрібно, тому що часто Hearthstone любить так робити, що потрібна карта, вона дуже швидко помирає. Це, так сказати, ця рулетка таке любить. Так. Є відповідна карта. Чудово, присмертний спрацьовує, ще одну розкопую, якраз бойовим, аби прокачати ще нежить до плюс 1 на атаку. І, в принципі, я вибиваю його. І залишиться. Ну да, я його вибиваю, залишається 1 на 1. Ну, ось. І якраз зараз призву все з руки. Да. Да, він призиває також. У нього там є. Але в нього не так багато. У мене плюс вони ще прокачаються. І якраз і сили героя прокачаю, і ще в мене пару. Ну, вже залишилось одне переродження, було два. Так, я якраз його вибиваю. І залишаюся один на один із іншим гравцем. Тепер чисто переходить на один на один. І так, о, чудова карта, яка після переродження прокачує нежить. Теж оракул. Так. Так. Продавати ті, які накопичені, тому що вони мені не потрібні. Так. І карту із та, що з присмертним хрипом, теж продавати, того що вона мені теж не потрібна. Так, триплет, шостий рівень. О, чудова карта, яка копіює їх.
ці всі хрипи. Точніше, не копіює, а бере двох крайніх характеристики, змішує в одне. Так, і все накопилося. Скупився, так сказати, і до бою. Так, іде бій. От. Ну, у нього так нормально прокачано, але є в мене провокації на потрібних мені створіннях, тому якраз. Так, далі бій. Він мені зносить, зносить, зносить створіння. Але я ще розкопую. Ще, ще, ще розкопка. Так. Якраз йому, напевно, це якраз буде топ-1, бо це запис зі стріму вчорашнього, якраз той, що вчора проводився. Вирішив, так сказати, вирізати цей момент і його викласти як окреме відео. Так сказати, вирізаю окремі моменти. Так, ну тут, як я і говорив, я його виграв. Мінус 15, ще потрібно йому 22 знести. Так, і розкопав потрібну карту. Так, це мені не потрібно з переродженням. Апнуться і сила героя. Так, беру розкопку закляття. Так, по розкопці 3 створіння плюс 6 плюс 6. Якраз поставлю ще, напевно, просто закриюся ось з переродженням. Так, заморозити і до бою. Так, знову бій. Ну, тут, напевно, тут я ще два рази буду його брати. Так, і ось про що я і казав. На відповідну карту дуже часто в Хартстоуні є, що тут взагалі не на мою сторону. Зараз розміни прям не на мою, не на мою. Але нічого, в принципі, ХП в мене в запасі хватає. Але, так сказати, не вийде із повним ХП тут, щоб зберегти. Так, і зараз на даний момент я йому, скоріш за все, цей бій... А, ні, я йому цей бій не програю. Да, тут я виграю. Так, і зношу йому ще 8 хп. Так. До вербовки потрібна картинка. Якраз посилення, сила героя. Так сказати, секрет, який тимчасово посилює. Тут нічого цікавого немає що взяти. Але, в принципі, є і з бойовим, що дає переродження. Тому якраз на принцмерний, що дає ще два переродження, хай там буде. Так. І, в принципі, що його продати.
Ще зробити рол спочатку, а потім його, в принципі, оптимально так продати. Да, продати і поставити ці два створіння, які в мене є. Закритися якраз ще одним із безсмертним, що призиває 2-1 із переродженням, і таким от чином йти до бою. Так, ну тут я його повинен перемогти, по ідеї, або в нічю. Ну, теж як варіант. Так, ще прокачую нежить. Якраз ще два переродження. От чудово розкопка. Чудово є розкопка, розкопочка, розкопочка. Так, а ні, тут я його якраз вже доб'ю. Так що тут перемога на моїй стороні. Отаке от відео озвучив вам. Надіюсь, було приємно дивитися. Так, і на цьому, да, це вже буде кінець цього відео. Тому заходьте на стріми, буду радий бачити. Обов'язково буду старатися проводити більше стрімів і покращувати якість стріму. Також із звуком там теж попрацюю, я, в принципі, переглядаю і дивлюся. Тому всім всього найкращого. Зустрінемося на стрімі.